Доброго ранку! Ми з вами продовжуємо навчатися грамоти. Сьогодні 21 вересня, і саме сьогодні у всьому світі відзначається Всесвітній день миру. Давайте ми пригадаємо, що таке мир. Мир – це коли радість в родинах, це коли мама поруч, це коли тебе оточують твої найкращі друзі, це коли спокій в родині, це коли діти обирають розваги за власним бажанням, це коли поруч тато, а в родині затишок і злагода. Я бажаю, хай у ваших родинах завжди панує мир, а ми з вами помолимося за мир в усьому світі і в нашій країні. Хай нас почує Бог. Минулого заняття ми з вами вчили слова довгі та короткі. Пригадаймо, будь ласка, як ми це робили. Оскільки тема цього тижня хліб, то сьогодні ми будемо називати і плескати або ходити назви хлібобулочних виробів. Ну, наприклад, слово торт. Готуємо долоньки, вимовляємо слово торт і плещемо. Торт. Ми проплескали один раз, тож ми повинні цей малюнок з'єднати із одним квадратиком. Один крок, один квадратик. А, наприклад, слово тістечко. Готуємо долоньки. Тістечко. Три рази плеснули в долоньки, значить, ми повинні з'єднати малюнок тістечка із трьома квадратиками, трьома клітинками. Пробуйте потренуватися у називанні інших хлібобулочних виробів та з'єднайте малюнки їх із відповідними схемами. Також минулого заняття ми з вами говорили про слова назви, що кожний предмет навколишнього середовища має свою назву. Озирніться довкола, назвіть предмети, які ви бачите. Ми з вами говорили також, що предмети довколишнього середовища, вони бувають живі і неживі. До живих предметів ми ставимо запитання «Хто?». Знайдіть такі предмети довкола себе. Хто у нас живий? До яких предметів ми будемо ставити запитання «Хто?».
Також ми домовилися, що до неживих предметів та рослин усіх ми ставимо запитання «що?». Озирніться довкола, до яких предметів ми будемо ставити запитання «що?». Сьогодні у нас з вами нова тема. Ми сьогодні будемо говорити про слова ознаки предмета. Що ж це за такі слова? На екрані у мене два олівці. Мені потрібен лише один. Для того, щоб мені дали саме той олівець, який мені потрібний, я починаю його описувати. Дайте мені, будь ласка, товстенький, синенький, короткий олівець. Тоді вам буде зрозуміло, що мені потрібен не цей, тому що він довгий, не синій і тоненький, а не товстий. Мені потрібний саме цей олівець, оскільки саме він є товстим, коротким та синім. Подивіться, будь ласка, у нас з вами зараз два яблука. Чи вони однакові? Так, вони однакові за кольором. А чи вони зовсім однакові? Вони розрізняються за розміром. Зліва яблуко велике, а справа маленьке. А зараз вони однакові за розміром, але вони відрізняються кольором. Мені потрібно саме зелене яблуко. І ось воно. Будь-який предмет довколишнього середовища ми можемо з вами описати. Для цього нам допоможуть картки знизу. Для початку ми можемо назвати колір будь-якого предмету. Зараз у нас пірамідка, пірамідка яка різноколірна. Далі ми описуємо предмет за його формою. Наша пірамідка яка трикутна. Можна описати предмет за допомогою цієї картки, з якого матеріалу виготовлена наша пірамідка. Пірамідка яка пластмасова. Якщо ми візьмемо її в ручки, ми відчуємо, що наша пірамідка гладенька, тверда, прохолодна. Всі ці слова, які ми зараз добрали до пірамідки, це і є слова ознаки. Ми описали, яка пірамідка. Пірамідка яка різноколірна, трикутна, пластмасова, гладенька, тверда і прохолодна.
Пробуйте самі описати наступний предмет. Тут додається ще одна картка. Картка «Який на смак». Слова ознаки можуть мати протилежне значення, тобто ми можемо назвати їх навпаки. Ось це у нас фея. Ми знаємо, що усі феї в казках добрі. А оце чаклунка. Чаклунка робить зло, то вона зла. Ось ми і утворили пари з протилежним значенням. Добра, зла. Котики чорний, а навпаки білий. Пара чорний, білий. Оце у нас кофе. Оце у нас кава. Кава, побачите, ось це пара, значить, кава у нас гаряча. А морозиво яке? Не гаряче, а правильно, холодне. Гарячий, холодний пара. Ось це у нас пір'я, це гиря. Пір'я, якщо ми впустимо з ручки, воно полетить. Тож пір'я легке, а гиря пара легкий, важкий. Подушка і камінь. Спробуйте самі утворити слова ознаки з протилежним значенням. М'яка, тверда. Будинки ми теж можемо порівняти за висотою. Низенький, високий. Слова ознаки дуже часто використовуються у загадках. Якщо ми опишемо предмет правильно, то ми зможемо здогадатися, про який саме предмет описується у загадці. Зараз я зроблю вам перший зразок, а далі спробуйте ви загадати своїм батькам якийсь предмет, не називаючи його, а тільки описуючи. Покажіть, будь ласка, на екрані, що у нас тут є. М'яке, ласкаве, невелике, муркотливе. Правильно, це кіт. А тепер спробуйте ви.
На цьому ми завершимо наше заняття. Сьогодні ми з вами ознайомилися із словами-ознаками, які описують, який предмет за формою, який предмет за кольором, за матеріалом, з якого виготовлено, який на смак, який на запах. Ми можемо описати будь-який предмет. Слова ознаки використовуються у загадках, і слова ознаки можуть мати протилежне значення. Я після заняття даю вам гру «Знайди протилежне». Потренуйтеся, будь ласка, у добиранні пар слів. На цьому все. До побачення!